Ні, ну справді, що за невдалий жарт? І хто наді мною знущається? Нідо, Нідо, ти когось бачив? Е, я здивований, що ти спиш, але це не допомагає. Пішли хоч місце злочину оглянемо. Ну, там, типу. Що це тут таке? Да. А ну-ка ще раз. Хе. І що це тобі нагадує? Звідки це ці чортівниці забули? З другої сторони, а як вони сюди попали? Невже пан Відер розщедрився? Скільки можливостей, це, правда, не відповіло на запитання, але не в цьому суть. Нідо, ми йдемо на полювання. Звісно, я не розумію, на що ми вийшли, тому що нам їх якби треба було там полювати. О. Ні, ну так, да, це в принципі звучить логічно. Ну тоді що, будемо повертатися, але чекай секундочку, не можу стриматися. <laughs> Люблю їх. Салют! Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, і чим більше лайків, тим більше шанс, що вийде повноцінне продовження, вже більш <laughs> довершене. Все, був радий бачити, па-па.